Попит на візи зростає. Українці все частіше хочуть виїхати за кордон. Кількість охочих різко зросла за останні 2 місяці, кажуть у Державній службі статистики України. Загалом впродовж минулого року число емігрантів збільшилось у 2,5 рази. А от скільки львів'ян у пошуках кращої долі хоче виїхати за кордон та чим обумовлена міграція, цю тему досліджували новини.
Студентка Оксана сьогодні вирішила здати документи на закордонний паспорт. Каже, у теперішній час це річ необхідна.
Хотілося б просто поїхати, наприклад, навіть в ту ж Європу чи кудись за кордон, подивитися на краще життя і тим більше з ситуацією, яка зараз в Україні, потрібно якось виживати.
Подібні настрої яскраво демонструють ситуацію в українському суспільстві, пояснюють соціологи. Таких людей, як Оксана, в Україні збільшили ще не втричі. Усе через нестабільну ситуацію в державі, певні експерти. І додають, серед причин міграції українців ще й неможливість самореалізації та невпевненість у завтрашньому дні.
Роботи немає як такої. Особливо молоді, яка не знає, де влаштуватися. Тим більше, що ці всі протести, якщо ми емоційно відкладемо складову, вони з тим пов'язані, що молодь, особливо в Західній Україні, не побачила перспективу для себе.
До того ж, експерти зазначають, точне число тих українців, які вже живуть за кордоном, назвати неможливо. Наразі цифра коливається від 6 до 8 мільйонів. У міграційній службі запевняють, кількість бажаючих зробити закордонний паспорт не набагато, але зростає. Поряд з тим збільшилась і кількість тих людей, яким потрібні документи у край короткі терміни.
Процентів на 60. Це якщо в процентному відношенні. Якщо в цифровому відношенні раніше зверталося там 1200, 1400, 1600, зараз є біля 2300, які звернулися в оперативному режимі.
Про зростання кількості мігрантів до країн Європейського Союзу свідчить і збільшення кількості страхівок. Адже аби перетнути кордон, цей документ необхідний, як і сама віза.
То воно збільшилось приблизно на 15-17%. Якщо ми беремо порівнювати там періоди грудня, листопада, так, тобто також відбувається зріст за рахунок потоку туристів за кордону, тобто виїзд більше як відпочинок.
Однак і паспорти, і візи виготовляють, очевидно, не для відпочинку. У цьому впевнений директор однієї туристичної фірми. Каже, наразі туризм, як і розважальний бізнес, потерпає втрати.
Люди не настроєні на відпочинок. Фінансові витрати під час цієї всієї, хто закуплявся, вибачте, патронами, хто закуплявся екіпіровкою, хто дачу свою закінчував, щоб знати, якщо що, міг поїхати. Деякі вже за кордон навіть, у мене друзі думають їхати. Ці всі фактори не сприяють росту туризму.
Експерти проаналізували, що найбільше бажаючих виїхати з України – це люди продуктивного віку і досить освічені. Виїжджають ті, хто вміє і хоче працювати, однак не знаходить у власній країні для себе місця. Саме таких людей втрачає Україна. Інна Тафійчук, Любомир Козак, Юрій Матьора. Новини.